Вітаю вас! Зараз багато людей об'єдналися і працюють заради нашої перемоги. Саме тому сьогодні ми вийшли на вулицю, щоб поговорити з перехожими про патріотизм. Відчуваю, що на нас чекає дуже багато цікавих відповідей, і також нам цікава і ваша думка, що для вас означає бути патріотом. Поки дивитесь цей випуск, пишіть нам в коментарі, а ми починаємо. Як вас звати, чим займаєтесь?
Мене звуть Родіон, я студент і підприємець.
Мене Валерій звати, скажімо так, офіційно безробітний.
Мене звати Катерина, я займаюся 10 років танцями вже. Ось, також люблю читати, але це так, як хобі більш.
Мене звати Анастасія, я також займаюся танцями, люблю також читати книжки, багато книжок, особливо Стівен Кінг.
Мене звати Карен, я працюю во фрілансі, в онлайні, маркетингом та іншим.
Чи вважаєте ви себе патріотом країни?
Звичайно, я вважаю, що після повномасштабного наступу в країні не залишилося непатріотів. Можливо, такі були й до, але зараз я думаю, що так себе чесно назвати не можна.
Так, звичайно.
Я вважаю, ну, не знаю, не сказала б, що я прям сильний патріот, але я люблю свою країну, я залишаюсь в ній, і я залишусь тут до кінця війни, це точно, це 100%.
Я вважаю себе патріотом, тому що я намагаюся розмовляти українською мовою, переписуватись з моїми друзями українською мовою і всіляко просувати українську мову. І я також ні разу не виїжджала з України через війну, тому я залишусь тут.
Ну, мабуть, більше так, ніж ні. Так. Тому так.
А патріот – це хто для вас?
Патріот – це той, хто любить свою країну, поважає її, поважає її мову, її традиції і цінує це, ну, дуже цінує, ось так.
Я вважаю, що патріот – це той, хто ніколи не зрадить свою країну, а той, хто ніколи не буде соромитись ні при яких умовах, ні своєї мови, ні своєї держави, ні своєї нації. Тому я вважаю, що патріот – це достатньо сильна людина.
Людина, яка все робить для того, щоб на даний час, якщо ми кажемо про військовий стан, щоб ми перемогли, це донатить, підтримує, волонтерить і так далі.
Ну, своїми словами, це людина, мабуть, яка піклується про державу, про її благоустрій, про в цілому загалом розвиток держави, людей, які проживають на території цієї держави та працюють. Це люди, які працюють над розвитком суспільства, в якому вони мешкають.
Ну, звичайно, дуже просте питання, що патріот – це людина, яка, по-перше, розуміє інтереси власної держави в світі, в політиці і іншому.
І також яка для себе особисто ставить інтереси держави на перше місце в порівнянні із якимись, можливо, особистими інтересами, якщо вони можуть йти всупереч інтересам країни.
А які події або історичні моменти викликають у вас особливе відчуття патріотизму, любові до своєї країни?
Перше, це незалежність, коли ми її здобули, і коли дійсно люди почали розуміти, що ми українці не просто десь там в составі когось, а що ми окремо об'єднана нація. І ось це, мабуть, перше і головне.
Історія України, вона в нас повна саме історіями спротиву, боротьби за незалежність, дуже великими трагедіями. Тому можна вибрати будь-яку з численних прикладів цієї боротьби, як то Гетьманщина під проводом Богдана Хмельницького, створення незалежної держави на території нашої країни. Це події під час Красної революції, також коли дійсно формується розуміння українського націоналізму, патріотизму, якоїсь свідомості національної. Тому у нас наша історія дуже багата боротьбою, жагою до незалежності, права на вільну державу і свободу вибору для нашого народу, як ми хочемо, яке місце ми хочемо займати в світі. Тому такі приклади.
Ну, давайте я скажу так. Мабуть, в мене викликає такі відчуття, от такі події, які були під час Помаранчевої революції, під час Майдану. Це вказує на те, що наш народ все ж таки притримується того, що потрібно бути вільними і відстоювати свої права, так би мовити, ну, свої інтереси, права, своє життя. От, мабуть, це викликає в мене гордість, тому що це на рівні держави.
На мою думку, навіть зараз супротив, який відбувається, я вже поважаю свою країну, я не пишаюся, тому що так відстоювати свою територію, свою націю – це дуже складно і це круто.
Я пишаюсь Володимиром Зеленським, <laughs> тому що він надзвичайно сильна людина, надзвичайний патріот своєї країни. Тому все, що відбувається, це завдяки йому. Те, що ми можемо тут бути в Полтаві, Зараз гуляти з друзями і так жити, я вважаю, що це завдяки йому.
А чи відчуваєте ви певну відповідальність за долю своєї країни?
Звісно, відповідальність є на кожному з нас. На кожному українці.
В чому вона виражається?
В чому виражається відчуття відповідальності? Ну, як мінімум, люди мешкають на одній території з іншими людьми і мають відповідати. Ну, для мене це якесь складне запитання, якщо чесно. Я не можу дати чітку відповідь, адже складне питання.
Звичайно, я вважаю, що ми як молодь несемо відповідальність. Звичайно, це не гра в перекладання відповідальності з однієї категорії населення на іншу. Це наша загальна справа, тому це справа нас всіх. Звичайно, да, відповідальність на кожному з громадян України. Да.
Звісно, я відчуваю відповідальність, бо я підростаюче покоління, і після війни, після усього, що трапилось, будемо ми її відбудовувати, ми будемо навчати своїх дітей, ми будемо якось розвивати її, тому, звісно, так я відчуваю.
Безумовно, ми відчуваємо відповідальність, тому що ми майбутнє цієї країни. Ми зараз вчимося якось, я не знаю, розвивати нашу країну до кращого. Тому я, звичайно, відчуваю відповідальність, що ми, так сказати, візьмемо в руки цю країну.
Так, звісно, відповідальність на кожному нас лежить, бо все, що ми робимо, це якісь маленькі кроки до перемоги, або, якщо ми не робимо, також до відтягування перемоги нашої.
А як зміцнити патріотичний дух в суспільстві, на вашу думку?
Ну, по-перше, це продвигати, напевно, українську мову, бо це якось підсилює дух, ти розумієш, що це твоє. Писати книжки українською мовою, писати пісні українською мовою. Тому це ж продвигає мову, націю.
Продвигати? Ну, навіть не знаю. Ну, звичайно, розмовляти українською мовою – це, я вважаю, найголовніше, тому що це Україна, це українська мова, це наша культура. І також ніколи, я вважаю, не бути, не знаю, лицемірним на рахунок <laughs> мови і вашої держави.
Ну, по-перше, треба популяризувати культуру, щоб молодь, в першу чергу молодь, розуміла та знала нашу історію культурну. І це популяризувати як на екранах, так і в містах, тобто, ну, повсюди, щоб люди знали нашу історію.
Ну, як показує історія, на жаль, Мабуть, найсильніший інструмент, який навіть не залежить від нас, це зовнішня загроза. І в нас немає недостатка цієї зовнішньої загрози. Дуже ці події об'єднали нашу країну, наш народ. Але я думаю, що окрім цих речей, це справа просто освіти, освітницької діяльності в населенні, розуміння історії в першу чергу, тому що сучасні події, вони не мають той самий вплив на і наше розуміння серед людей, якщо ми не дивимося на них в історичному контексті. Тому що якщо ми подивимось на події, які виходять зараз, вони повністю вкладаються в історичний контекст всього, що відбувалося сторіччя до цього. Таким чином набагато легше приймати правильні рішення в даному моменті, правильно розуміти події, які відбуваються, і реагувати на них таким чином, який би був найбільш результативним та ефективним для нас.
Потрібно розвивати свою культуру, потрібно розвивати, мабуть, позитивні моменти. Ну, наприклад, от якщо спорт, потрібно розвивати спорт та робити це, ну, російською мовою достоїнством. Тобто розвивати сильні сторони на рівні держави, тобто якось так. Не знаю, такі якісь, знаєте, у вас відкриті просто запитання, на них має бути змістовна та підготовлена, мабуть, більше відповідь для того, щоб відповісти більш коректно на них, розумієте?
А які ви бачите перспективи розвитку України?
Я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги наша позиція в світі, вона дуже укріпилась під час війни в західній політиці, в західному світі. Я дуже сподіваюся, що і я впевнений, що ці позиції не ослабнуть. Ми, наша країна, наші солдати, громадяни, волонтери, всі, хто разом борються заради перемоги, ми зараз боремося за своє право в післявоєнному світі. І я думаю, що ми як народ продемонстрували право на рівнозначну позицію з іншими країнами Європи, Америки, всього західного світу, що, по-перше, ми незалежна країна, так само, як і всі інші, яка готова боротися за свою незалежність, але так само ми готові боротися за інтереси всіх інших західних країн, які підтримують нас, і ми захищаємо їх від цієї загрози.
Ну, звісно, хотілося б бачити незалежну державу, Яка має гарні політичні, гарно веде зовнішню політику та на території якої в першу чергу соблюдається, да, скажімо, Конституція України, хоча б в першу чергу, відповідно до неї живуть люди, живе все суспільство, живуть державні органи, органи влади та всі інші. Ну це якщо б хоча б. По-друге, в цілому розвиток, в цілому, тобто підвищення рівня життя середньостатистичного, так? Вихід на якийсь більш, ну, як то кажуть, європейський рівень життя, так? От, ну, хотілося б це бачити, але як воно буде насправді, це будемо ми дивитись <laughs> далі.
Віримо в краще.
Так, звісно. Не, так, головне вірити в краще і намагатись хоча б якихось зусиль до цього прикладати.
Що на нас чекає в майбутньому?
Угу. На нас, звісно, чекає розквіт, ще більший якось розвиток країни. Зараз, ну, багато хто дізнався про Україну з іншої сторони, тому я впевнена, що перспектив досить багато. Це співпраці з світовими якими-то компаніями, так. Тому перспектив дуже багато.
Я також вважаю, що у нашої країни дуже гарне майбутнє, і, звичайно, потрібно буде відбудувати всю країну, всю інфраструктуру прийдеться відбудовувати. Але я вважаю, що наша країна буде надзвичайно сильною після перемоги. І наша країна, я вважаю, найсильніша із усієї Європи.
Я поняв. Україна майбутнього – це соціальна країна, яка приєднує до себе багато країн, які це країна туризму, країна інвестицій. Я думаю, що у нас дуже багато перспектив, що дуже багато вкладень буде в туризм, дуже багато в інвестиційні проекти дуже великі. Це ми кажемо, там, наприклад, фондові, да, інвестиції, криптовалюта, якщо ми кажемо про сучасність. Я думаю, що у України є дуже великі можливості стати таким хабом для іноземних компаній, ну і для розвитку дійсно наших саме творчих людей і компаній.
Дякую вам дуже. Гарного дня вам.
Дякую вам, гарного вам дня.
До побачення. Супер. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Гарного дня. Дякую. Дякую. Все, до побачення. Дякую вам.
Да, дякую вам.
Україна – це місце, де живуть насправді сильні люди. Ми віримо, що з такою кількістю патріотів Україна обов'язково переможе у цій страшній війні. Тому що ніщо і ніхто ніколи не зламає цих людей. Дякуємо всім, хто стоїть на захисті нашої країни, нашої свободи, нашої незалежності. І побачимося в наступних випусках «Диванчику».